Сонечко встало, іде новий день. Любі друзі, усім добрий день. Мене звати Оленка. Запрошую вас до осіннього парку. Друзі, коли ви ходили на прогулянку, спостерігали за птахами. Про одну із них я хочу загадати вам загадку. Послухайте уважно. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається... Так, правильно, горобчик. Молодчинки. Малята, давайте його розглянемо. Який горобчик за розміром? Великий чи маленький? Якого кольору у нього пір'ячко? Як він співає? Це веселий спритний горобець, маленька пташка з коричневим та сірим пір'ям. У нього невеличка голівка, він має маленькі спритні чорні очі, схожі на намистинку, гострий маленький дзьоб, чорна шийка, коричневі коротенькі крильця, довгий хвіст. Ніжки птаха маленькі й тоненькі, з ледь помітними крихітними кіхтиками. Горобчик любить просо, овес, насіння соняшника. Горобець – пташка співоча, цвірінькає, а ще вміє стрибати. Він завжди все хоче знати, по всіх гілочках стрибає. Давайте послухаємо спів пташок, як цвірінькають горобчики.
Друзі, пропоную вивчити вірш Віри Паронової "Горобчик". Послухайте його. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Сподіваюсь, що вам вірш сподобався і вас зацікавив. Як співає горобчик? Чив, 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 чив. Скажіть, що з'їв горобчик? Повну жменю зернят з'їв. Чи боїться він руду кішку? І тепер рудої кішки не боюся ані трішки. А як ви гадаєте, чому? Бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. А ледаща – це яка кішка? Лінива, що робити нічого не хоче. Малята, щоб краще запам'ятати вірш, дивіться на картинки і повторюйте за мною. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Сподіваюсь, що вам подобається вчити вірш за картинками. А тепер давайте цей віршик повторять тільки дівчатка. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Молодці, дівчатка! А тепер, хлопчики, повторюйте за мною. Чив, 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 повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що.
Дуже добре, розумнички. Отже, дітки, який віршик ми сьогодні з вами вчили? Так, віршик називається "Горобчик". Ну, ми ще раз повторимо вірш всі разом. Чив-чив-чив, чив-чив-чив, повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Ось такий чудовий вірш ми сьогодні з вами вивчили. Тепер можете його розказати своїм рідним, мамі і татові. Нехай вони послухають. Сьогодні, малята, ви дуже добре попрацювали. Я вами пишаюсь. До наступної зустрічі. Бувайте здорові!